Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи.
Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. До нас сьогодні в гості завітав Капітошка. Він нам хоче щось сказати.
Діти, в мене сталася прикра історія. Мої сестрички краплинки загубилися, і я прошу вас допомогти мені їх знайти.
Допоможемо, малята? Тоді, щоб знайти сестричок Капітошки, нам треба виконати цікавий дослід, але перед цим ми з вами зробимо пальчикову гімнастику, щоб нам швидше знайти крапельки.
Дощик, дощик, кап, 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 ти не капай більше так. Вистачить землю поливати, нам пора йти гуляти. Давайте ще раз. Дощик, дощик, кап, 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 ти не капай більше так. Вистачить землю поливати, нам пора йти гуляти. Діти, а ви знаєте, де живуть краплинки? Так, у морі, в річках і навіть в калюжі. Для проведення досліду нам знадобиться 2 склянки чистої води, сіль, цукор і ложечка. Спробуйте воду, якого вона смаку? Так, вона не має смаку. Беремо ложечку і в першу склянку з водою насипаємо цукор, у другу насипаємо сіль. Перемішуємо. А тепер спробуйте воду, в яку ми додали сіль. Якого вона смаку? Так, солона. А тепер спробуйте воду із цукром. Якого вона смаку? Так, солодка.
Ось ми і віднайшли сестричок Капітошки.
Дякую вам, малята. Зустрінемося зовсім скоро. Я прийду до вас, коли піде дощик. Бувайте!
Діти, чи сподобалося вам наше заняття? Мені також сподобалося. А для чого нам потрібна вода? Так, діти, щоб пити, бо без води ми не зможемо жити. А якою може бути вода? Так, безбарвною, холодною або теплою та без смаку. Які ви молодці! До зустрічі, малята!